Доброго ранку, малята! Подивіться навкруги. Ви бачите, як змінилась природа за цей час. А чому? Тому що прийшла до нас весненька весна. А що таке весна? Звичайно, це пора року. А скільки пір року є у році? Так, вірно, їх чотири. Назвемо їх. Весна, літо, осінь, зима. Кожна пора року має по три місяці. Весна теж має три місяці. Це її синочки. Перший місяць березень, другий місяць квітень, і зараз у нас господарює третій місяць весни травень. Давайте пригадаємось, що змінилося в навколишньому з приходом весни. Пригріло сонце, стали частіше йти дощі, прилетіли птахи, люди одяглися в легший одяг, звірі народжують діток, почалися роботи в саду, на городі, в поле вийшли трактори, ожили комахи. А хто такі комахи? Це тварини, які мають голову, груди, черевце, крила і шість лапок. Три з одного боку лапки і три з іншого. Подивіться, який красивий жучок сонечко є у мене, але чогось не вистачає на його спинці. Так, крапочок. Їх у сонечка сім, тому й називають його сонечко семикрапкове. Додамо йому крапочок. Ось у мене є гудзички, вони й будуть крапками. Покладемо гудзички зліва. Я поклала один гудзичок. Скільки ж треба гудзичків покласти, щоб їх було сім? Один гудзик, два гудзика, три гудзики, чотири гудзики, п'ять і шість. Один додати шість дорівнює сім. Я один гудзичок переклала на ліву сторону. Скільки в нас стало гудзичків? Два і п'ять. Два і п'ять буде сім. Я ще один гудзичок переклала справа наліво. Скільки їх стало? Три гудзички. Скільки залишилося справа? Чотири гудзички. Три І чотири буде сім. Я ще одного гудзичка поклала на ліву сторону. Скільки їх стало? Чотири, а справа три. Поміняємо цифри місцями. Чотири додати три буде сім. Я ще один гудзичок перекладу на ліву сторону. Їх стало п'ять, а з правої сторони два. П'ять і два дорівнює сім. І ще один гудзичок переклала на ліву сторону. Їх стало більше чи менше? Звичайно, більше. Їх стало шість. Шість і один дорівнює сім. Ось так ми прикрасили наше сонечко. За зиму комашки зголодніли, і наш метелик хоче попити нектару із квіточки. Але йому потрібно вказати дорогу. Ось ми зараз це й зробимо. Заповнимо порожні клітинки. Один. Наступна клітинка число два. Позначаємо цифрою два. Три. Наступне число чотири. Позначаємо цифрою чотири. П'ять. Наступне число шість. Ставимо цифру шість. Сім. Наступне число вісім. Позначаємо цифрою вісім. дев'ять і десять. Позначаємо числом десять. Гусінь теж голодна. Вона захотіла попоїсти зеленого листячка. Ми їй теж вкажемо доріжку. Числовий ряд починається із числа один. один. Далі наступне число два. За двійкою слідує три. чотири. Наступне число п'ять. шість. Наступне число сім. вісім. Наступне число дев'ять і десять. Наша гусінь буде їсти листочок. Дивіться, який цікавий метелик у мене є. Я його створила із, здогадались? Звичайно, із цифр. Яка цифра нам зображає вусики? Звичайно, одиничка. Яка цифра позначає очки? Так, шість. Ротик чотири. Крила три. І животик три. Тіло метелика кругле, як нулик. А на крильцях малюночки це цифри дев'ять, нуль. А всередині ви помітили? Так, всередині знаки, брівки мінус, Плюс і дорівнює. А ще в мене є сонечко жучок, він теж намальований із цифр. Подивіться, вусики одинички, а ротик, зверніть увагу, яка цифра? Вісім. А лапки? Пізнали, яка це цифра? Цифра сім. А якщо ж намальоване всередині крапочок? Так, крапочки – це у нас цифра два. В квітучій галявині можна зустріти чимало різних метеликів. Давайте ми їх порахуємо. На галявині квітковій є метеликів доволі. Ми їх разом роздивлялись та красою милувались. Перший був, як глід червоний, крильця, пелюстки півоній. Другий був небесно-синій, в білих бризках, наче іній. Третій жовтий, наче сонце, що нам світить у віконце. А четвертий білосніжний, як пелюстка квітки ніжний. П'ятий гарний, як бузок, має жовтий обідок. Шостий, як зелена стрічка чи смарагдова травичка. Сьомий просто був руденький, наче промінь золотенький. Восьмий крильця мав рожеві. Був дев'ятий в білих цятках, синіх смужках на крилятках. Найгарнішим був десятий, наче конфеті строкатий. Рахуємо метеликів по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Скажіть мені, дітки, будь ласка, який по рахунку у нас жовтий метелик? Так, він третій. Правильно. А який по рахунку метелик із ободком жовтим, а сам фіолетовий? Правильно, він п'ятий. Який по рахунку рожевий метелик? Правильно, він восьмий. А який по рахунку у нас метелик, ніби конфеті? Правильно, він десятий. Знайти їжу комахи долають довгий шлях. Спробуємо дізнатись, яку відстань подолала бджілка від квітки до квітки. І в цьому нам допоможе лінійка. Лінійка – це такий предмет, за допомогою якого ми вимірюємо довжину. Лінійки бувають довгі, бувають коротші і бувають ось такі коротенькі, а бувають взагалі довгі. Ми візьмемо маленьку лінійку і будемо виміряти. Спочатку лінійку ми покладемо на початок відрізка Відрізок починається ось, ставимо лінійку на цифру нуль. І рахуємо один сантиметр, два сантиметри, три, чотири. Відрізок закінчиться там, де стоїть цифра чотири. Тоді бджілка продовжує летіти. Ми акуратно повертаємо лінійку, тому що в нас є ще один відрізок, і продовжуємо дивитися, де закінчується відрізок. Наш відрізок закінчився на цифрі дев'ять. Давайте подумаємо, яку все-таки відстань подолала бджілка. Для цього нам ми візьмемо гудзички. Спочатку вона пролетіла чотири сантиметри. один, два, три, чотири гудзички ми поклали. Далі вона пролетіла ще п'ять сантиметрів. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього сантиметрів пролетіла бджілка? Додаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять сантиметрів такий шлях, який подолала бджілка від квіточки до квіточки. Комахи бувають корисними і шкідливими, але всі вони потрібні нам у природі. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Ви сьогодні гарно попрацювали, малята. До побачення, всього вам найкращого!